Шановний головуючий, шановні колеги! Міжнародні інвестори європейські, з якими ми постійно спілкуємося в діяльності нашого комітету, питають, а для кого планується взагалі ця приватизація? От для кого вона планується? В умовах, коли кредити вартують по сорок відсотків, коли корупція не стала меншою, коли податки є драконівськими, коли весь бізнес-клімат він налаштований ворожнечо до інвестора. Вона планується або для своїх друзів, для тих, хто стійкий до такого агресивного бізнес-клімату, або це повна дурня за три копійки розпродати державні активи в той час, коли вони взагалі вартують найменше. У мене взагалі питання, чи знає Міністерство економіки, чи знає Фонд державного майна, що вони збираються продавати? Оті тисяча двісті тридцять вісім об'єктів, які занесені в Верховну Раду перелік, які дозволити продавати, ви знаєте, по скількох з них немає взагалі у Міністерства економіки фінансових показників? Я надав офіційний запит щодо того, скільки там працює людей, скільки вони платять податків, які взагалі в них показники діяльності. По вісімсот чотирьох з них немає показників. Можете собі уявити? Тобто вони не знають, що вони планують продати. Це раз. Друге питання. Має бути абсолютно публічне обговорення, що що планується продати і навіщо. Державі це має бути корисно в термінах створення робочих місць, збільшення випуску продукції, виходу на нові ринки, збільшення податкових надходжень. Де такий аналіз? Ви мені скажіть, як взагалі це можна так робити з кондачка? Це треба робити фахово і професійно. Тепер по критеріях. Фракція Радикальної партії неодноразово наполягала на тому, що приватизувати потрібно ті підприємства, у яких критично не вистачає інвестиційних ресурсів. Якщо держава не може надати такі ресурси, немає у держави інвестицій для масштабного розвитку, тоді потрібно залучати інвестора. Це перше. Друге, коли потрібно мати доступ на зарубіжні ринки, що без того підприємство не може вижити, тоді треба приватизувати. І тільки в тому випадку, якщо це не можна зробити, тільки в тому випадку, якщо не допомагає зміна керівництва тих підприємств, ефективний менеджмент. Перш за все, треба уявити і показати і парламенту, і всій країні, чим володіє народ України. Треба відзвітувати за виконання інвестиційних зобов'язань, а вже потім говорити про те, що продавати, що, що продавати через приватизацію. Ну це ж безглуздя. В, те, в ті часи, коли найменше майно коштує, просто його віддати за три копійки. Жодна європейська держава не робить приватизацію просто для одноразового наповнення бюджету. Завжди це робиться для того, щоб залучити більш ефективного власника, який створить більше робочих місць, який буде платити більш високу заробітну платню, який буде більше давати до бюджету надходжень, який буде більше експорту робити до інших країн. Тому фракція Радикальної партії наполягає саме на такому економічно обґрунтованому підході до приватизації. І останнє. Внесок державних підприємств до В В П України. В Європі це десять відсотків. В Немає. Є просто неефективне управління цією власністю.